Піднімаємося на полонину. Видимість нуль. Іде невеличкий сніжок. Група трошки розтягнулася, але свіже повітря і гарний настрій. От видимість нуль. Якось так. Вже йдемо десь дві години. Пройшли приблизно е, десь п'ять з половиною кілометрів. Плюс-мінус п'ять-шість. От ще нам йти три кілометри. А може не йти десь так плюс-мінус. Потім будемо спускатися е, назад. Йдемо по маршруту. Називається маршрут п'ятсот п'ять. Зараз я його вам покажу. Ось так. Маршрут. Маршрут п'ятсот п'ять. Карпати. Сніг. Так, друже, сніг.